Слава Ісусу Христу, улюблені, миру Божого, любові і радості в Духу, в Дусі Святому. В Старому Завіті багато говориться про суботу, також в четвертій заповіді говориться, щоб шанувати суботній день, і, бо тому що то є день тижня, так, перший день тижня субота. Но ми знаємо, що Ісус Христос це, це є Бог, це є і голова також суботі. І також говориться нам, що Христос, Він говорив, що в суботу також дійсно поставлена для людини, а не людина для суботи. Тому я розумію, що субота – це якби шабаш, так, це є сабантуй, це розумію, що то є в переводі якби Боже впізнання. І Христос, Він зцілював також в суботу, і Христос також виздоровляв людей, і фарисеї готові були вбити його, так, за таке, що він в суботу робив такі речі, тому що в нього була повноцінна любов. А фарисеї, котрі вони хотіли його вбивати за те, що в суботу він зцілював людей, хоча фарисеї цього не могли зробити, цього зцілення духу, душі і тіла, ні жодного зцілення вони не могли зробити ні, ні в будь-який день, ні в четвер, ні в п'ятницю, так, ні в неділю, не лише тільки в суботу. Тому в Христос Бог і суботі. Тому субота – це не день для, не один день для служіння Богу і життя по милості і благодаті, а воно повинно бути кожного дня ці старання для Господа, для життя вічного, так? Тому Божих дітей не один день субота для спасіння душ, а кожен день щодня є радість в проповідуванні, в хрещенні, також в зціленні і виконанні Божої волі повинно бути, так? І учні Христові щодня вони діляться тим, що Христос їх навч... їх навчав. Тому Ісус Христос говорив, що ви повинні йти, проповідувати, щоб люди впізнали і навчаючи, нічого не додавати, нічого не віднімати, а іменно доносити то до людей, що і я вас вчив, хрестячи в Отця, Сина і Духа Святого. Тому дійсно вони, учні, перебували в молитвах, в ламанні хлібу, від, ділились від серця до серця откровіннями, що вчив їх Господь Ісус Христос. І також дійсно, щоб дійсно люди Божі, Він дав їм силу, владу, також казав, що розв'яжете на землі, це буде розв'язано на небі. Тому треба дійсно хрестити людей, молитися за покаяння, за спасіння, в, тому що в Христовій крові є очищення, також праведність, радість Дусі Святому і зцілення духу, душі і тіла, як я вже говорив. І коли ми діти Божі, то і надіємося на Ісуса Христа, щоденно славимо нашого Спасителя, якому дана сила, влада, і також перед яким всіх підземні, земні і небесні впали на коліна і впадуть вдруге, коли він прийде судити. Тому насправді багато є також е, іменно таких віровчень, і Слово Боже говорить також, що багато будуть лжепророків. Тому дійсно є такі, що говорять, що у вас там своя віра, своя релігія, у вас там свій і егрегор, а егрегор – це якби своє віровчення, своє також впізнання своє по Слову Божому і також служіння своє. Но насправді в такі людей, такі люди, я розумію, що вони виводять від служіння Богу, тому що насправді люди будуть спасені, ті, які в, в завіті з Господом Ісусом Христом, які занурили свої гріхи і також йдуть служити, тому що обіцяли доброю совістю служити. Якщо ми доброю совістю в завіті з Господом Богом, то ми будемо служити, тому що Дух Божий Святий даний для того, як Ісус Христос сам сказав, я вам даю силу Духа Святого і також плоди для служіння. Коли ви будете служили мені, то ви не повинні думати, що будете говорили, про що будете розмовляли, а Дух Святий буде вести, тому Дух Святий нас веде дійсно, щоб ми служили, як не то, що так, як просто бігти, як на змаганні, так розганяти повітря, як говорить нам вперше до Коринтян, а насправді, щоб змагатись, треба повинно старання, тому що Слово Боже говорить, що Царство Боже з зусиллям береться. Тому хто старається для Господа Бога, той і заслужить Царство Боже і життя вічне. Амінь. З Богом Божих благословінь, радості в Господі.